Мої вітання всім! З вами Акерман Таня і наш міні-клуб «INSTA СКАРБНИЧКА» з гілочками для успішного просування в Інстаграм. І, як і обіцяла, додала гілочку «Готові сторіс та шаблони». Доступ до каналу отримують всі, хто вже купив, оплатив доступ до інстаскарбнички або придбає доступ у майбутньому. Всі отримують, ось мають змогу зайти в гілочку цю «Готові сторіс», далі перейти за посиланням ось тут і потрапити в канал «Готові сторіс та шаблони», де по рубриках зібрано весь матеріал. Є просто фони для самостійного оформлення вашого контенту, а є вже готові сторіс з мотивацією, натхненням. Рубрик багато, рубрики поступово наповнюються, додаються нові. За тематикою можна швидко знайти матеріал для своєї роботи, для оформлення ваших дописів, сторіс в Інстаграм. Останні гілочки, які були додані, це афірмація, афірмації, далі гілочка для езотерики, таро, нумерологія. Тут стікери, фони, відеофони, ну, такі матеріали додаються. Так, наразі осінь, тут багато цікавого, гарного контенту. Тому хто купує доступ до фотомонтажу, отримує в подарунок готові сторіс та шаблони. Хто купує доступ до скарбнички, теж отримує в подарунок доступ до ось цього каналу.